Любити ближнього так складно і так просто. Не з примусу, не з шани чи за щось. Прийти до нього в дім приємним, добрим гостем і запитати, як тобі жилось? І просто посміхнутись, просто дати руку. Не треба жертви, крихітку тепла. Любити ближнього, ділити разом муку, яка у серці раптом проросла. Любити ближнього, сказати йому про Бога, що Він один, любов понад усе, що наші всі проблеми, весь тягар, тривоги Він на собі з любов'ю понесе. Коли впаде, спіши його підняти, і мимо не проходь, не кидай так, не заздр йому, коли він ходить в шатах, а ти проти нього як бідняк. Любити ближнього – це бачити хороше і разом все погане забувать. Любити без вигод, коли останні гроші комусь потрібно, як собі віддать. Зумій чужу біду узять на власні плечі, байдужість вся із серця хай спливе, бо у душі твоїй немає порожнечі, як не любов, то ненависть живе. Нехай любов твою не знищить голос вражий, бо ненависть не варта і гроша. І не тому люби, що Слово Боже каже, люби тому, що каже так душа.